Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео. Це буде влог з мого албанського життя. І життя, воно буває різним. Іноді допомагають тобі, іноді, так треба, щоб допомогти комусь. Сьогодні хочу показати вам початок історії маленької кицюньки, Цибульки і мої пригоди з нею. Отож, приємного перегляду і підтримуйте контент улюблених блогерів вподобайкою.
Вечір четверга напередодні стерилізації вдалося Цибульку безпроблемно зловити, піймати. Вона ще не лякається цієї переноски, хоча тиждень тому ми їздили вже на вакцинацію, я думала, що буде лякатися. Ні. І зараз я несу її додому, щоб вона ночувала в мене, бо завтра вранці треба їхати на операцію.
Ніна, ти зі мною? Що мені з тобою робити? Це вже в мене вдома. Цибулька, до речі, згадала, напевно, як була тут тиждень тому після вакцинації. Я її випустила не тільки одразу в ванні закрила, а дала їй подивитися, що тут в квартирі як. Вона спокійно походила нормально. І я її зараз годую. Чому треба було її забрати на ніч? Тому що мені з ветеринарної клініки написали, що за 8 годин до операції треба забрати їжу і воду, тому оце вона зараз вечеряє. І вже я її зранку не годуватиму. Коли вона на вулиці, я не можу бути впевнена, що вона щось там їла чи не їла за цю ніч. І не факт, що вранці мені вдалося б її піймати, тому що, це випадок. У мене запис в клініку на 8:30, я її о 7 ранку буду ловити. Це теж так собі ідея. Тому було прийнято рішення так з вечора взяти її до себе. Золота дитина, вона так добре оце в квартирі зайшла, подивилася. Спочатку подивилася все. Видно, що голодна. На жаль, залишити її в своєму житлі тут на постійній основі я не зможу, тому що квартира не моя, орендована. Загалом це важкувато. Але стерилізація вже покращить життя цій вуличній кішці. Було б дуже класно, якби вдалося її прилаштувати в сім'ю. Як ні, то житиме на вулиці, але не приноситиме нових кошенят.
Я була в шоці, коли побачила отаку реакцію на килим та на квартиру загалом у вуличної кішки.
Збиралася я, значить, тримати її в ванній кімнаті в основному, але наскільки це така мила поки що кицька, вона така мила, вона сіла на килим, відчула, що він м'якенький, і увалилася, лягла. І я не можу, я так розчулилася, я тільки що плакала. Вона залізла на диван і лапками почала диван м'яти. Ну, я бачу, що вона ходить, муркотить, треться об мене. Я не можу її закрити в ванній. Вона така забавна. Ну, тільки грязна. От єдине, що мені дуже шкода, що я не можу її покупати, тому що завтра операція, ну, це буде не найкращий варіант. Але купання їй би не завадило. Цибуля. Цибуля. Кс-кс-кс-кс. Цибуля. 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 Молодець. Молодець.
Як бачите, вулична киця, яка ніколи в житті не бачила квартиру і лоток, зокрема, пішла одразу в туалет на наповнювач. Я була приємно вражена, бо це навіть і не повноцінний лоток, просто тазик, використовую матеріали, що в мене є, ну хоч трошки, щоб <laughs> здешевити весь цей процес. І я боялася, що тазик їй не зайде, але все вийшло в цьому плані нормально. <laughs> Проводили експерименти також з Олегом та Цибулею, знайомила цих двох, і ось Олег не дуже сподобався Цибульці. Ну, дуже стресувати її не стала, але трошки отак показала, що тут теж живе ще один котик. Вона <laughs> здивувалася. А потім, вже ближче до ночі, Цибуля прийшла на моє ліжко. Я була <laughs> спочатку проти, але я дуже добра і розчулююсь від таких речей. Вона прийшла, лапками оце перебирала під собою, і мене це дуже тішило. Довго Цибуля зі мною там в спальні не сиділа, пішла спати на диван і майже всю ніч от в такій позі вона провела, вона міцно спала.
Сподобався їй диван, я вже не заперечувала, хай так. Головне, що я одразу побачила, що вона ходить в лоток, меблі наче не псує <laughs> отак сходу, тому ця ніч була на дивані відносно спокійною у неї, бо вона ще не зовсім освоїлася тут.
Цибуля, хто робив тигидик в 5:30 ранку? Скакнула мені в лице, це капець, коли закрила її в ванні, почала плакати. Потім вона нападала на мою ногу. <laughs> Потім пішла трохи поспала. Зараз вона нервує, майже треба вже буде виїздити зараз. Я ж її не годую, як лікар сказав, і воду не даю, і вона нервує. Тільки що мені вже теж кричала, що хоче їсти. Мені треба каву випити, 6 ранку.
І ось ми в таксі. Отак ми їхали. Передала лікарю кицю, сказали забрати через декілька годин. Тому почекаю.
Віддала цибульку у ветклініку на стерилізацію. Такі змішані почуття, тому що і шкода їй дуже цей погляд, вона нявкала так в таксі, мені справді її шкода. Ну, але я розумію, що це корисна справа, це треба, по-перше, для неї, тому що так її життя буде легше. На вулиці, тому що поки її майбутнє не дуже мені очерчене, я намагаюсь от зараз навіть через це відео її прилаштувати, тому якщо вам подобається цибулька, то напишіть мені, якщо ви живете в Албанії, в Тирані, зокрема. У себе залишити, ну я в голові перебираю цей варіант, от, цей вечір, який вона пробула вчора в мене вдома, сьогодні, оце зранку, воно, звісно, дуже зближує і дарує такі почуття дуже милі, і наче з'являється враження, що ну все, це моя доля. Але я включаю логічне мислення, в мене є дуже багато факторів, які не дозволяють мені взяти тварину. Тому що це треба робити зважено. Але перші кроки, щоб допомогти цій киці, я роблю, тому, ну, і намагаюся її прилаштувати. Тому, якщо подобається цибулька, пишіть мені, вона вже ім'я своє вивчила нормально, відгукується на цибулька. Сказали мені в ветклініці об 11 годині ранку її забрати, зараз 8:30, тобто це недовго триватиме, я за нею схожу, заберу її. Тому зараз я погуляю в центрі. Ветклініка, в якій ми робимо це, називається Paw Patrol, і вона знаходиться тут в центрі. І стерилізація наразі коштує 8 тисяч лек, тобто 80 євро. Ще окремо треба було робити вакцинації, і треба продовжувати робити вакцинації по 15 євро кожна. І це
На мені, те, що мій внесок в життя цибульки. І що? Ну і на таксі оце катаємось, бо кожне таксі з нею це теж витрати. Я розумію, що не всі готові робити такі витрати, тому перші кроки для її перебування <laughs> нормального в цьому світі зроблені, а далі вже як вийде. Ну, отакі новини поки.
Тому сьогодні відбувається операція стерилізація. Трошки я так нервую, бо ніч була неспокійною, але загалом це золота кицька, вона дуже гарно себе веде, і я впевнена, що вона буде класною домашньою твариною, тому намагатимуся ось її прилаштувати.
Тому намагаюся не сумувати, бачити позитивне, себе не накручувати, тому що так можна собі нервову систему підірвати. Звісно, я хотіла б залишити її, але я просто холодний розум так вмикаю. Тиждень тому Цибуля провела в мене час вдома після вакцинації, і мені було дуже важко її відпускати в той вечір, але це зробила. І зараз, по суті, вона декілька днів побуде після стерилізації у мене, я вимушена буду зробити те саме, якщо її не прилаштую. Але я готуюся до цього.
Моя дівчинка, моя дівчинка. В клініці забираю цибульку, і треба буде ще 4 дні приїжджати сюди, там уколи будуть робити. Дуже в'яла вона. Ну нічого, виходимо. Цибуля. Ось клініка, в якій робила стерилізацію Paw Patrol. Мені її порекомендував українець з чату українців в Тирані. Сказав, що тут роблять знижку, якщо кіт вуличний. Ну, я в Instagram написала, запитала ціну. Тут стерилізація, як ви вже чули, 80 євро. А я писала до цього в іншу просто ветклініку, і мені писали, що стерилізація 150 євро, тому тут нормальна ціна. Чекаю таксі. Чекаю таксі, моя рибка. Починає щось там галасить вона. Нічого, скоро прийдемо додому, я тебе вичухаю. В переносному сенсі.
Вдома перші години тримала цибулю у вбиральні, бо в мене там плитка, а у цибулі була реакція після наркозу, її нудило. Тому облаштувала їй там місце в переносці, вона там потім лягла, вже заспокоїлась, я вимкнула світло, і вона собі спокійно відпочивала декілька годин, спала.
І в такому стані вона вставала і ходила на лоточок в туалет. Погляньте на цю принцесу, королеву. Я вже дозволила їй на ліжко зайти. Вона бідося там лежала довгий час у мене в туалеті в вбиральні. Ну, як лежала, вона сиділа, типу як сфінкс, не могла лягти, може, болить. Прийшла сама, запригнула на ліжко оце. І, ну, я спочатку так була не дуже цьому рада, бо вона грязна. Але вона розслабилася і навіть на бочку лежала. Це чорна пляма, то в неї <laughs> бруд. Ну що, будемо відновлюватися. Хто зацікавився, хто з Тирани, хто з Албанії, будь ласка, забирайте це чудо собі. <laughs> Не пожалкуєте. А я доведу до ладу цю справу і вже зроблю свій внесок. Ось. До нових випусків. Залишайтеся на каналі. Слава Україні! От килим їй подобається. Моя бусинка. Все, до побачення.